Це звичайний будинок, яких багато. А за цими дверима ще нещодавно жила середньостатистична сім'я. Однак зараз тут саме лише згарище.
На мені зараз на даний момент залишилось тільки з того, в чому я була, це мої ботинки. Все решта – це те, що мені дали люди. В тому і хожу. Що мені добрі люди дали, в тому і хожу.
Рівнянка Оксана оговтується після трагедії, яка нещодавно спіткала її родину. Горіла квартира. Унаслідок інциденту загинули чоловік та чотирилапий улюбленець. Наразі жінці необхідна допомога, адже у неї не залишилося даху над головою.
Квартира знаходиться в критичному стані. Газу немає, світла немає, вікон немає, дверей теж немає. Проживати тут наразі неможливо.
Як продовжила власниця квартири, причини пожежі для неї ще невідомі. Перед займанням пані Оксана від'їхала по справах, а коли повернулася, сталося непоправне. Зараз потрібно все. З таким проханням про допомогу звертається потерпіла не тільки до небайдужих громадян, а й до міської влади.
Вікон немає, очистити як мінімум треба від цієї гарі, від сміття, від усього. В принципі, все потрібно по ремонту, скажімо. І електрику треба всю перевіряти, газ підключати то теж потрібно.
Наразі Оксана живе у подруг, але кожен день повертається в зруйновану квартиру, аби її розчищати. Також в цьому їй допомагають сусіди та небайдужі люди. А у соціальних мережах друзі Оксани Ошейко розміщують збори на необхідне. Першочергово просять фізичної допомоги у ліквідації наслідків пожежі.
Що можна сказати? Люди згуртувалися, люди прийшли, бо в людини біда, прийшли допомагати. Хотілося б, звісно, щоб ще міська рада чимось допомогла. Дуже потрібні вікна сюди, дуже потрібно.
Дуже дякуємо людям, які в інтернеті допомагають. Ми виставляли пост, люди скидають кошти, хто скільки може, але люди все-таки допомагають. Там ми надалі будемо публікувати посилання на монобанку, посилання на карти.
Зі слів Ірини, будь-який кошт може стати порятунком, особливо в ситуації, в якій опинилася її подруга.
Люди, ваша кава вранці нам дуже допоможе. Ціна вашої кави нам дуже допоможе.
Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.